О святий Юдо Тадею, святий апостоле, вірний слуго і приятелю Ісуса, Церква в усьому світі вшановує тебе і звертається до тебе як до покровителя у безнадійних та важких обставинах життя. Помолись за мене, що відчуваю таку безпорадність і самотність. Заступайся за мене, щоб Всемогутній Господь надав мені скору поміч там, де вона найбільше потрібна. Прийди мені на допомогу в час моєї найбільшої потреби. Помолися, щоб зі мною завжди була підтримка і допомога Ісуса. І найважливіше, прошу тебе, щоб одного дня я могла приєднатися до тебе і усіх небесних святих та хвалити Бога з утіхою, спокоєм і радістю на віки віків. Амінь. Я пам'ятатиму про твої молитви, о святий Юдо Тадею, шануватиму тебе як свого заступника, як і багато хто переді мною, через ті ласки, які Господь так щедро дарує на твої прохання. Амінь. Святий Тадей – великий чудотворець. Святий Тадей ще за життя на землі був наділений Ісусом Христом ласкою творити чудеса. Існує передання, що король Едеси захворів на проказу, колись невиліковну хворобу. Бідні прокажені мусять жити в повній ізоляції, щоб не поширювати заразу, а рівночасно в повній безнадії на вилікування. Король Едеси, почувши про чудеса, які творив живий тоді на землі Ісус Христос, послав до нього свого слугу з проханням про порятунок. Були це останні дні апостольської праці Спасителя. Ісус Христос відмовився від подорожі в Едесу, а доручив цю місію своєму улюбленому учневі Юді Тадеєві, який після смерті і воскресіння свого учителя направився в Едес.
Король уже знав про розп'яття Ісуса Христа і вірив, що Він є Сином Божим, а тому святого апостола, посланця Ісуса, прийняв з великими почестями. Дотиком рук святий Тадей чудесно оздоровив віруючого короля і багатьох його підданих. А це чудо подіяло так, що король та всі, хто одужав, стали християнами. Нехай ця ласка творити чудеса, дана святому Тадеєві, посилить наше довір'я в його опіку. Встаньмо на коліна перед його образом. Обіцяю ніколи не сумніватися, а завжди з гарячою вірою звертатися до святого Тадея, надійного покровителя всіх, які до нього звертаються. Святий Тадею, чудотворче, мені безнадійно важко та гірко, однак знімаю з себе цей сумний настрій і простягаю до тебе благальні свої руки. Якщо ти сотворив чудо оздоровлення прокаженого короля, то і я маю надію, що ти врятуєш мене від розпуки, яка огортає мене. О, святий апостоле і мученику, вислухай мій зболілий голос, який підноситься до тебе з безодні розпачу, і виєднай мені Божу милість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.